Друзі, вітаю усіх на каналі «Футбол на дивані». Я думаю, кожен з вас чув новину про можливий перехід Неймара до Челсі. Я пропоную розібратись, чи можливий цей трансфер взагалі, чи потрібен Неймар Челсі і чи потрібен Челсі Неймару. Підпишіться на канал і починаємо. Одразу декілька серйозних інсайдерів підтвердили інформацію про те, що власники Челсі та ПСЖ Тодд Боелі та Насер Ель-Хелаїфі відобідали разом у ресторані. Однією з можливих причин зустрічі називають саме трансфер Неймара із ПСЖ до Челсі за 60 мільйонів євро. Як ви пам'ятаєте, в серпні 2022 року такий варіант вже розглядався, але Ней так і залишився у Парижі. На сьогодні можна констатувати, що трансфер Неймара до лав ПСЖ не приніс тих дивідендів, на які очікували боси парижан у 2017 році. Нагадаю, тоді за Неймара заплатили рекордні 222 мільйони євро. Чемпіонство столичний колектив вигравав і без нього, а перемоги у Лізі чемпіонів так і не відбулося. Крім того, у ПСЖ Неймар не вийшов на новий для себе рівень. Він навіть не розірвав Лігу 1, про це свідчить статистика. За 6 років у стані парижан Неймар провів 172 поєдинки, забив 117 голів та віддав 76 гольових передач. Для порівняння, у Кіліана Мбаппе, який перейшов до Парижу того ж трансферного вікна, що й Неймар, 244 поєдинки за клуб, 196 голів і 94 гольові. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. А про боротьбу за золотий м'яч навіть мови не було. Задля здобутку цього трофею ПСЖ навіть довелось підписувати Мессі. У 2015 році після треблу із Барселоною Неймар посів третє місце у боротьбі за Golden Ball. У 2022-му навіть не номінувався. Неймар пішов із Барселони задля того, щоб вийти із тіні Ліонеля Мессі, але майже одразу потрапив у таку ж саму ситуацію в Парижі. По-перше, Едісон Кавані, найкращий бомбардир ПСЖ у той час, не прийняв лідерство бразильця. По-друге, разом із Неймаром до складу ПСЖ перейшов вундеркінд на ім'я Кіліан Мбаппе, який одразу ж виграв лідерство у клубі. А влітку 22-го року, після підписання нового контракту, став майже головою ПСЖ. А якщо іще згадати постійні травми бразильця у лютому під час дня народження та карнавалу у Бразилії, його бажання повернутися до Барселони пару років тому, а також абсолютну відсутність лідерських якостей, то виходить, що станом на 23-й рік Неймар абсолютно не потрібен цьому ПСЖ. Як ви вважаєте, чи може нинішній Неймар принести користь ПСЖ? Чи можна робити на нього ставку при наявності Мессі та Мбаппе у складі? Напишіть у коментарях, мені цікаво прочитати.
Другим питанням щодо цього трансферу є необхідність Неймара аристократам. Тодд Боелі зацікавлений у покупці абсолютно кожного вінгера, який вміє жонглювати м'ячем. Нагадаю, що тільки цієї зими Челсі придбав Мудрика за 100 мільйонів, Мадуека за 35 та Феліша за 11. За чутками Челсі бажає викупити португальця у Атлетіко у кінці сезону. І це до Зієша, Пулішича, Стерлінга та Маунта. А влітку до команди ще приєднається Крістофер Нкунку із РБ Лейпциг. Куди тут іще Неймар, я не розумію. І це при тому, що найкращий бомбардир команди Кай Хаверц забив аж 5 м'ячів у цьому сезоні. Тодд Боелі, можливо, краще розглянути кандидатуру Гаррі Кейна? Як вважаєте? Самому Неймару для реанімації своєї кар'єри однозначно потрібно щось змінювати. Бразильцю вже 31 рік і Челсі, можливо, його останній варіант для підписання золотого контракту. Хоча десь поруч вичікує Ньюкасл. Чи виграє Неймар у Челсі по зарплаті? Однозначно так. Чи виграє з ігрової точки зору? Дуже сумніваюся. Єдиний шанс для успіху бразильця у Челсі – це зміна аристократами головного тренера, адже чутки про Луїса Енріке, який дуже добре знає Неймара по Барселоні, просочуються до преси. Але що тоді робити із 100-мільйонним Мудриком? Друзі, як ви ставитесь до можливого трансферу Неймара у ПСЖ? Пишіть у коментарях. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал. Далі більше. Кохайтеся!